Росіянці та американці знов зустрічаються у Стамбулі тепер вже, і це черговий раунд переговорів, і нам обов'язково треба розуміти, про що саме вони там будуть говорити. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я дуже дякую тим, хто підписався на мій YouTube канал. А хто цього ще не зробив, то дуже прикро, негайно це робіть прямо зараз. Ну і обов'язково залишайте коментарі під цим відео, ставте вподобайки і розповідайте про це друзям. Отже, нам є про що поговорити. Як я вже зазначив, в Стамбулі сьогодні розпочалися переговори делегації Російської Федерації, так званої, та Сполучених Штатів. І <clears throat> ці перемовини – це вже другий раунд, тому що перший був в Саудівській Аравії, в Ер-Ріаді, і про що вони там договорилися, ми всі знаємо. Якщо можна коротко це підсумувати, вони договорилися далі договарюватися, тобто домовлятися, тобто продовжувати певне спілкування. Але сьогоднішня зустріч, вона трошки інакша і відрізняється вона насамперед тим, що вже буквально завтра має відбутися у Вашингтоні підписання дуже важливого документу для України. Я про це обов'язково буду говорити, коли вони цей документ підпишуть. Хто, до речі, це буде робити, підписувати Зеленський, Трамп або там якийсь представник українського уряду і представник американського уряду. Це вже зараз не так важливо. Важливо, що саме вони підпишуть. І я розумію, що багато моїх колег вже почали говорити, аналізувати той документ, який всплив, так званий договір про створення спільного фонду відновлення України. Але треба розуміти, що він може бути виправлений, він може бути підредагований от буквально в момент підписання цього договору. Тому я вважаю, що поки немає сенсу про це говорити, давайте дочекаємося завтра і одразу якраз про це з вами будемо робити наш розбір. Але чому я кажу, що сьогоднішня зустріч саме в Стамбулі, вона важлива, тому що це відбувається напередодні цього підписання. І, як ми з вами розуміємо, не сталося, як дуже хотіли представники країни-агресорки, тобто Росії, не сталося так, що Трамп побачився з Путіним, а вже потім він побачиться з Зеленським. Все ж таки тут відбувається саме так. Спочатку вони побачаться з Зеленським, буквально, я так розумію, сьогодні ввечері або за американським часом завтра зранку. І по факту це буде якраз і буде основна, так би, зустріч перед підписанням. Втім, сьогодні в Стамбулі теж відбудуться певні переговори і певні, так би мовити, надання певних пропозицій.
Що ж хто кому буде надавати? Яка сторона що буде вимагати? <laughs> Тут дуже просто, тому що буквально вчора, от напередодні цієї зустрічі, Лавров, який є включений в цю делегацію від Росії, він її очолює. Лавров, він багато чого наговорив на своєму брифінгу. І там було, давайте так, там було, наприклад, він сказав, що Росія не може розглядати жодних територіальних поступок, тому що ці території, як вони їх називають, нові регіони, це окуповані території саме Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. Я вже мовчу про Крим. Вони кажуть, що ці території вже вписані в їхню конституцію, і вони не можуть бути розглянуті такими, як на обмін. Розумієте? Тобто він каже, що ми так чи інакше ніяких жодних поступок цьому робити не будемо. Далі вони кажуть, що ми дуже проти розміщення будь-яких іноземних військ на території України. Та й взагалі ми проти того, щоб Україна мілітаризувалася. Треба повернутися до стамбульських домовленостей. Нагадаю, це така собі вигадка, яку вони намагалися нам запхати у 22-му році. І зараз їхні всі вимоги, які є сьогодні, це по факту і є ота версія стамбульських їхніх хотілок. Вони кажуть, що Україна не має вступати в НАТО, що Україна має скоротити війська, і взагалі, <laughs> з Лавров це, до речі, сказав, і взагалі він каже, що на тих територіях, які залишаються під контролем України, треба скасувати російські закони. Що він мав на увазі? Може, він мав на увазі російські закони, антиросійські закони, я не знаю. Він сказав російські закони. Де у нас хоча б один закон є російський, я не знаю, можливо, в Лаврова в голові. Це були його заяви напередодні оцих домовленостей саме з американцями, напередодні підписання нашого документу зі Сполученими Штатами. І якщо уважно подивитися на те, що каже Лавров, там немає жодного пункту про те, що Росія готова взагалі до переговорів, бо це виглядає так. От у нас є наше бажання, наше бачення цих перемовин, і насправді Україна має капітулювати. Якщо Україна цього не зробить, то і ми не збираємося нічого підписувати, і ми не збираємося, звісно, завершувати там гарячу фазу війни, чи, як називається наш президент, ceasefire. Тобто, про що тоді далі говорити? От серйозно, про що тоді далі говорити? А виявляється, є про що. Виявляється, є про що, тому що сьогоднішня делегація Сполучених Штатів поїхала на зустріч з росіянами, маючи певні інструкції від Дональда Трампа. І от саме про ці інструкції, тому що це інструкції, Ви ж розумієте, якщо Трамп таке заявляє, значить, саме це він і буде вимагати. І от я тут хочу, щоб ми з вами трошки зупинилися. І ще раз, ми багато бачимо, як Трамп заявляє те, чого нам не подобається. Там такі багато речей. Ми просто беремося за голову і думаємо, як він взагалі таке може казати? Ти людина хто? Ти взагалі притомна, ти при пам'яті, ти що, які 500 мільярдів ти від нас хочеш? Які взагалі всі твої звинувачення в наш адрес? Який мир, коли Росія не хоче домовлятися? Тобто ми чуємо всі його заяви, які стосуються лише України, тому що те, що не стосується України, ці заяви, хай про них голова болить у європейців, або там у канадців, канадійців, або там в інших країнах, у мексиканців і тому подібне. Нас виключно стосується те, що стосується України. Так от, перед тим, як делегація Сполучених Штатів виїхала на зустріч з росіянами, Трамп їм надав конкретні інструкції. І вони виглядають так. Перше, США не послаблять санкції проти РФ, поки не закінчиться війна в Україні. Тобто всі ці заяви про те, що Путін каже, а давайте ви спочатку з нас знімете санкції, а потім ми про щось будемо домовлятися, Трамп каже, нахер, цього не буде. Далі Трамп каже, будь-які розмови про зняття санкцій будуть можливі лише після припинення агресії. І хочу спочатку подивитися, чи зможемо ми досягнути угоди. Тобто Трамп продовжує цю думку, що спочатку він хоче подивитися, як Росія буде дотримуватися тих чи інших угод, і лише після цього будуть прийматися Сполученими Штатами рішення про припинення санкцій, скасування санкцій, якісь зменшення санкцій стосовно Росії і Путіна зокрема. І це для нас важливо, тому що ми вже чули новини, що, наприклад, Штати не підтримали спільну резолюцію ООН, де Росію називають країною-агресоркою. Потім вони намагалися взагалі оце прибрати висловлювання, що Росія країна-агресорка. Вони воліють називати війну в Україні конфліктом між Україною та Росією, а не війною. І, можливо, це така собі дипломатія, але важливим є так само і те, що каже конкретно Трамп напередодні домовленостей. Тому що коли завтра Зеленський і Трамп, ну або представники України та Сполучених Штатів підпишуть цей договір про створення спільного фонду відновлення України, то вже на цей момент є розуміння, що Трамп не дасть спочатку якісь там поступки Путіну, а потім щось буде підписуватися. Трамп вважає, що спочатку ми підписуємо, а потім дивимося, як хто чого дотримується. Крім того, Росії доведеться піти на поступки, щоб досягти миру. Так йому доведеться, зазначив президент Сполучених Штатів під час розмови з журналістами.
Поступки, про які йдеться, це якраз про те, що казав Лавров, від чого вони не відступяться. Тобто, по факту, Трамп каже: так, по-перше, до речі, він вже казав про ці регіони, так звані нові регіони Росії, окуповані землі України. Трамп вже про це сказав, що ми будемо намагатися ці землі Україні повернути. Не військовим шляхом, можливо, там певними перемовинами, але тим не менш Трамп вже сказав, що він буде це робити. І це вже мінус одна поступка, так би мовити. Тому що Лавров каже, ми не будемо цим поступатися. Трамп каже, ні, ви будете цим поступатися. Далі Лавров каже, що ми не хочемо, щоб Україна розміщала якісь там іноземні війська. Трамп каже, будуть розміщати іноземні війська, і Штати навіть фактично розглядають момент, коли вони будуть забезпечувати ці війська певною повітряною безпекою. Тобто вже ця хотілка до побачення. Вже можна сказати, що це Путіну доведеться йти на такі поступки. І це не одна поступка, на яку йому доведеться йти. Взагалі Путіну доведеться йти на всі поступки. Можливий момент, де нам Україні доведеться йти, це, скоріш за все, питання території. Тому що, скоріш за все, будуть намагатися зафіксувати якусь там певну лінію, і нам вона не сподобається. Повірте, вона нам точно не сподобається, ця лінія, але Путіну це теж не сподобається. Знову ж таки, повертаючись до того, що сказав Трамп, він сказав, що перемовини будуть, і, скоріш за все, результати їх не сподобаються ані Україні, ані Росії, але мир треба якимось чином укладати. І тут ми підходимо до головного. Якщо Трамп це сказав перед тим, як його делегація виїхала до Стамбулу, де зараз відбуваються перемовини з росіянами, і фактично ця делегація буде дотримуватися цих наказів Трампа, то це означає, що сьогодні вони по факту дають ультиматум Путіну. Вони йому кажуть, значить так, всі твої хотілки до побачення, ти маєш підписати мир, я не знаю, перемир'я, ceasefire, а вже після того, як ти будеш дотримуватися тих перемовин, як ти будеш дотримуватися цих угод, вже будуть прийматися рішення, до речі, не тільки Сполученими Штатами, а і іншими країнами про путінської, антипутінської, так би мовити, коаліції, про зняття санкцій, про певне полегшення життя росіянам, в чому я насправді особисто дуже і дуже сумніваюся, тому що, ну, як ми з вами чудово бачимо, не збирається він припиняти ані наступ, де він може робити, ані припиняти обстрілювати Україну. Ми ж бачимо, що та кількість дронів, якими вони останні 2 тижні обстрілюють Україну, це просто зашкалююча кількість. Таке враження, що вони вгрібають всі свої ресурси, аби тільки тримати Україну, це не просто в напрузі, а повністю виснажувати нашу систему ППО. Для чого це робиться? Зрозуміло, для того, щоб потім, напевно, вдарити. Я сподіваюся, що ми до цього готові. Тож, давайте так зазначимо, що Ніхто зараз Україну не зливає, просто те, що говорить Трамп, нам не подобається. У той же самий час не можна сказати, що він робить те, що подобається, а уж тим більш те, що потрібно Путіну. Так, безумовно, Путіну в якомусь сенсі треба припинити війну, але не в своїх умовах. І він має потім це назвати перемогою. Напевно, ви пам'ятаєте, як з'явилася інформація до 24 лютого, от буквально кілька днів тому, про те, що Путін нібито 24 лютого 25 року має намір оголосити перемогу в так званій своїй СВО. Цього не сталося, ніяких перемог він не оголосив, ніяких він там не робив зустрічей, він ніяких не робив таких заяв і тому подібне. Це якраз і свідчить про те, що не маємо що оголошувати, немає ніяких перемог. І це, до речі, якраз і може говорити про те, що він не збирається зупинятися. Тож, шановні, що ми з вами можемо на виході отримати? А на виході ми з вами отримаємо дуже просту ситуацію. Якщо Росія після сьогоднішнього ультиматуму не піде на переговори, то ми свою частину виконали. Ми хотіли домовлятися. Ми зараз підписали з американцями, підписуємо документ, який називається «Відновлення, повоєнне відновлення України». До речі, скоріш за все, це і буде таким собі сучасним планом Маршалла для України. А при цьому Росії не отримують нічого. А через те, що вони скоріш за все, відмовляться брати участь у будь-яких таких перемовинах, тому що це не на їх умовах, то ми зробимо як в тому анекдоті. Пам'ятаєте, в груповухі берете участь, а хто ще? Ну, ти, твоя дружина. Ні, я не хочу. Ну, тоді тебе ми викреслюємо. От, скоріш за все, з Росією буде саме так. Я насправді не хотів зараз жодну людину образити, це просто анекдот, і не про які там, <laughs> вибачте, з нашого боку груповухів не йдеться. Йдеться про те, що давайте трошки зупинимо зраду. Відбуваються процеси, про які, повірте, згодом будуть історики розповідати дітям в школі. А ми з вами є сучасниками цих подій, то запам'ятовуйте ці події, спостерігайте за цими подіями, намагайтеся аналізувати і не піддавайтеся паніці. І ще нічого не пропало. А от детальніше про цей договір поговоримо в наступному відео. Підписуйтеся, побачимось, пока.